Их я буду
Чезганову 29 років. Попри свої зухвалі заяви, він тривалий час не потрапляв до уваги правоохоронців. Проте через стрілянину на відео ним все ж таки зайнялися поліцейські.
Музыка громче, глаза закрыты, это нон-стоп. Тара-та-тара.
Впливова мама екс-суддя, схоже, цього разу своєму синочку вже не допоможе. Поліція затримала Дмитра Чезганова разом із спецпризначенцями КОРДу. Окрім пістолету, у нього виявили кілька гранат і запалів до них. Тепер мажору загрожує до 7 років позбавлення волі, а мамі слід задуматися, чи нічого вона не пропустила, виховуючи синочка. І на продовження теми батьківського виховання. Ось це відео із Ковеля, на якому підлітки познущалися із літнього чоловіка. Хлопцям це здається дуже смішним, однак я цілком погоджуюся із коментарем за кадром.
Дебіл.
Однак добрі люди знайшли цього харкача і примусили вибачатися.
Хочу вибачитися, те, що зробив фігню. Хочу перед всіма, перед тим дідом вибачитися.
Другий рік повномасштабної війни, а деякі міста продовжують жити своїм життям. Не